8 лютого. Повне викуплення. Проголошення. Через кров Ісуса я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Апостол Павло пише про два царства, що мають протилежні духовні закони. Закон царства диявола – це гріх і смерть. Закон Божого царства – це закон Духа життя в Христі. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті, читаємо в посланні до Римлян, 8 розділ, 2 вірш. Ми більше не перебуваємо на території диявола і не під його законом. Його царство не має над нами влади, бо ми в іншому царстві. Ми були повністю перенесені духом, душею й тілом. І це переміщення відбулося через кров Ісуса. Ми освячені, відділені для Бога через Його кров. Тепер розгляньмо, що це означає для нашого тіла. З мого досвіду, саме на цьому рівні це починає діяти на практиці, коли ми застосовуємо істину викуплення до нашого фізичного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. 1 до Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірш. Фраза «дорого куплені ви» повертає нас до теми викуплення. Ми були викуплені з руки диявола кров'ю Ісуса. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Я проголошую, що був повністю викуплений з царства диявола і перенесений до Царства Божого. Мій дух і моє тіло належать Богові, тому що Ісус своєю дорогоцінною кров'ю заплатив повну ціну викуплення. Через кров Ісуса я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Амінь.